Привіт, любі підписнички! Вітаю вас вже на сьомій серії притульчастих буднів. Мій ранок, як і ранок мільйонів українців, почався з масованої атаки нашої ненечки. Собаки з такої нагоди встали трошки раніше, і єдині, хто радів цьому дню, це вони. Бо, як то кажуть, якщо закрити твого колишнього і собаку в підвалі на п'ять годин, виходу на вулиці буде рада тільки собака. Хоча твій колишній той ще пес. Та через те, що у собак більш надійніше укриття, ніж в нас будинок, мама потащила нас в погріб. Та я, як почула, як летять ракети, то й сама була не проти. Ноні сподобалось найбільше. Дякую, що протерла пил. А потім до нас хтось прийшов і каже: «День добрий, я свидетель щебенки. Приєднуйтесь до нас, і у вас все в житті налагодиться». А потім все як в тумані. Мишка біжала, хвостиком махнула, і хірак в нас немає вже абрикоси. Бо між додатковим тіньочком, постійним збиранням листя і вирогідністю, що це дерево скоро впаде, Яна чомусь вибрала свій комфорт. Ну а потім пішли в хід поради джі пі ті-чатіка і інженерні здібності Яни. Спочатку ми застелили все геотекстилем, а зараз буде чутливий контент для чоловіків. Яна вирішила пришпандьорити це все гвоздями. Добре, що ідея зі скотчем їй не прийшла в голову. Але врешті все засипали і презентували собакам. Собаки були дуже здивовані, але раді. Це вони ще не знають, скільки то все коштувало. Бо тільки щебенка обійшлась сто євро. А ще був геотекстиль, робота допомагатора, ну і доп. Матеріали, звісно. А тепер зацініть до втрати вісьми тисяч і двох днів роботи і після. Якщо вам здається, що це якась непотрібна витрата грошей, то ви просто не бачили собак після дощу. Ну, коротше, Яна щаслива, мене не чіпає і вже добре. В кінці хочу нагадати вам пісеньку «Вишні, вишні, ну як так вийшло, що сто сорок мільйонів на планеті лишні». І побачимось в наступній серії. І щиро вдячна моїм квіточкам за ваші репостики і коментарі.